Часом Збройні сили України все ближче підбираються до Херсона. Оперативне командування «Південь» інформує, вчора наші військові знищили три ворожі склади у регіоні. Захисники залишили окупантів без чотирьох зенітно-ракетних систем С триста, радіолокаційної станції «Імбир», міномету, броньованої та іншої техніки.
І Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, долучається до нашого ефіру. Пані Наталію, ми раді вас вітати.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Отже, пані Наталю, яка у нас зараз ситуація на Південному фронті, які є перемоги і, можливо, поразки?
Ситуація на, в нашій операційній зоні залишається складною, напруженою і динамічно розвивається, але все ж таки вона знаходиться під контролем сил оборони, оскільки ми на даному етапі керуємо процесом і можемо дати вогневу відсіч ворогу, коли він намагається розвідати напрямки, за якими планує свої дії, типу контрнаступу або ще якісь. Ми спостерігаємо, що вони формують ударне угруповання на Криворізькому напрямку, вони намагаються підтягувати резерви, але ми продовжуємо тримати вогневий контроль над тими об'єктами окупованої території, які є для них життєво важливими. Це транспортні артерії і логістичні склади. Те, що ми знищуємо їх зосередження озброєння та техніки і склади з боєприпасами, суттєво підриває і моральний дух, і фізичне розуміння того, з чим йти далі, з чим намагатися протидіяти і навіть йти в активні дії, входити в активні дії. Тому ті погрози і попередження про те, що, можливо, дуже-дуже-дуже активна стадія, вони мають своє місце, як то кажуть, у свідомості кожного. Ми маємо це розуміти, що не виключаються такі дії, але лякатися, піддаватися паніці не варто. Я завжди кажу, що паніка – це теж зброя ворога.
Пані Наталі, а можете конкретизувати, будь ласка, що ви маєте на увазі під можливими загрозами з боку окупанта?
Дуже багато зараз лунає з різних джерел такі, як то кажуть, важливі дати, шосте, сьоме, восьме серпня, і всі апелюють тим, що необхідно евакуювати мирне населення. Ми підтримуємо розуміння, що мирному населенню варто евакуюватися, і вони, якщо мають таку можливість, повинні виїхати і дозволити силам оборони провести свої бойові дії, провести роботу так, щоб їх мирне населення не використовували як живий щит. Звісно, що і ми готуємось до активних дій, і ворог це бачить і теж готується до активних дій, тому що їм, в принципі, більше нічого не лишається. В них достатньо складне становище у зв'язку з важким е, транспортним сполученням.
Пані Наталя, а є якесь розуміння у нас сьогодні, які настрої у наших людей на окупованих територіях, оскільки вони вже тривалий час живуть під пресингом ворога?
Наші люди незламні і вони не здаються. Рух спротиву неймовірно креативний, неймовірно мотивований. І ті е, вкиди, ті інформаційні кампанії, які вони проводять, вони дуже сильно надихають навіть тих, хто, може, десь засумнівався, а чи варто далі тримати таку міцну оборону, а може все ж таки погодитись. І е, та кампанія, яку проводить окупант, намагаючись е, зібрати якомога більше персональних даних для формування списків так званого референдуму, вона і далі йде крахом, тому що е, нема в них можливості узагальнити, зібрати ці дані, навіть коли вони намагаються фотографувати документи на тих напрямках, де люди намагаються все ж таки полишити окуповану територію.
Пані Наталія, ви сказали, що під вогневим контролем тримаєте шляхи, якими окупант перекидає сили та техніку. Ми бачили кадри, ну я переконаний, що більшість бачили кадри, як намагаються Антонівський міст залатати окупанти. Що про це думають в об'єднаному центрі?
Їх намагання зрозуміле, тому що вони хоч щось, але мають робити, хоча б для того, щоб заспокоїти свої нерви. Вони намагаються налагоджувати понтонні переправи альтернативні, але і ці об'єкти також потрапляють під вогневий контроль, оскільки ми маємо зараз таку зброю, яка дозволяє влучати безпосередньо в обрану ціль. Ми маємо зброю, яка дозволяє сягати ті відстані, які нам результативні, які дають певний вихід для того ураження. Тобто ми можемо, не рушить, не розрушаючи інфраструктуру, не руйнуючи інфраструктуру, руйнувати плани ворога.
Тобто на місцях тих латок можуть з'явитися ще більші дірки, якщо коротко підсумовуючи ваші слова.
Так.
І сьогодні ми спілкувалися з Віталієм Кімом, очільником Миколаївської О Д А, який сказав, що от ті дані, які повідомили в Міністерстві оборони про знищення декількох установок С триста, це відчули в місті Миколаїв. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми говорити про те, що сили оборони Півдня мають на прикметі чи за завдання найближчим часом зменшити кількість обстрілів Миколаєва, тому що саме С триста використовували окупанти по цьому обласному центру?
Так, ми говорили про це неодноразово, що саме С триста дуже нас непокоїли, і ворог дуже ретельно маскував і переміщував це озброєння, хоча ми вже накрили одну батарею і знов поцілили минулого, минулої доби. Тому це дуже важливо було, важливий результат нашої роботи, але залишаються реактивні системи залпового вогню, якими і цієї ночі атакував ворог Миколаїв і продовжує систематично відкривати вогонь і лякати, і психологічно тиснути, і намагатися тримати в такому напруженні незламних миколаївців, але і ці установки у нас на прикметі, і цілі ми бачимо, і я думаю, що про них теж відзвітуємо.
Пані Наталію, наостанок хотіла вас запитати про партизанський рух, наскільки він сьогодні активний на півдні України?
Він достатньо активний, він достатньо в, у зв'язку з нами, у єднанні з нами, тому наше вогневе ураження і їх внутрішній вогонь, внутрішній у всіх сенсах і в душі, і внутрі окупованої території, він дуже результативний, і я думаю, що найближчим часом ви побачите саме ті результати, які підкреслять те, що ми діємо разом.
Власне, їх і чекаємо від вас, пані Наталі. Спасибі. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України та капітан першого рангу, була разом з нами.